Як ти проводиш свій день, коли ти нічим не займаєшся? Чи є такі дні взагалі?
Ну, це, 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 звісно, це, звісно, час е, з родиною, з яким завжди мене не вистачає. Навіть зараз я взяла телефон, коли ми переставляли, а мені чоловік піш- пише: "Люба, е, може, ти все ж таки мені відповіш, ну, будеш відповідати?" А насправді в той момент, що за той момент, поки я йому не відповіла, в- в- вийшло, я стресанула, бо с- стилізація йде не так, як планувала, і в мене, в мене викидається пів колекції.
Мгм.
А це пропрацьовки, це там вже тисячі і тисячі доларів пропрацьовок, ну так умовно. І я просто бачу це, це і така, а, мені поспостерігати, довіритися, чи вже почати говорити.
Мгм.
Ну, тобто, в мен-, це, це мій перший стрес.
Мгм.
Ну, воно непогано, просто воно зовсім по-іншому. Ось, потім е, деякі моменти, там, що не сідає якісь речі, потрібно, залишилось п'ять днів, їх потрібно переробити. Потім ми давали інтерв'ю, я конкретно не можу говорити, і, і потім я беру телефон, а вже, а вже я не встигла. Знаєш, це відчуття, що ти не встигаєш. Я зараз так люблю свої вихідні дні. Я, до речі, до-, по-, пообіцяла малій, що по середам я буду працювати тільки пі-, півдня, і потім буду з нею, тому що м- я така розслаблена. От, е, от, от ти зараз по мені не бачиш, що я сильно стресую.
Мгм.
Але насправді в мене зранку такий стрес, що я ко-, хочу заплакати майже там.
Взагалі. Мгм. Мгм. Кожну, кожну секундочку, да. Навіть не уявляю.
Але я, я ж керівник, і я така, мені не буду так, що я м-, ні, зараз там я проговорила, там поговорила, там я не впевнена, воно може щось народитися, і воно народиться.
Мгм.
Але зараз що я така, мені боляче, мені неприємно, в мене стрес. А інтерв'ю, вже інтерв'ю потрібно, я заходжу в тобі кадр, причосуюсь, там, не знаю, в-, десь поправляю волосся і вже, м, і, і, ну, тобто відповідаю на якісь відповіді, там, зараз у мене ще один запис буде, ще один, але я думаю, може мені сьогодні вже закінчити і, м, просто поїхати додому, бо те-, бо потрібно дізнатися, я хорохорюся, тримаюся, але всередині в мене таке.
Мгм. Мгм. Дуже сильна, дуже красива жінка. Я надихаюся.
Дякую.